Сотню F P V-дронів отримали українські захисники від рівненських волонтерів. Представники благодійного фонду «Відповідальні українці» передали чергову партію допомоги на потреби фронту. Одразу сім підрозділів Сил оборони України отримали бойові квадрокоптери. Частину з них вже за кілька днів використовуватимуть задля знищення ворогів у найгарячіших напрямках.
Ми хочемо подякувати шановним волонтерам за таку непосильну допомогу, яку вони зараз надають для Збройних сил і взагалі на, на сьогоднішній день за дрони. Дрони – це наші очі, і нам вони дуже необхідні. Чим буде більше дронів, тим більше збережеться людських життів.
Долучилися до збору як представники бізнесу, так і звичайні рівняни. Навіть найменші волонтери, такі як Марк, зробили свій внесок для якнайшвидшого наближення нашої перемоги.
Хлопчик, який збирав кошти, довго збирав на собі на iPad, але прийняв рішення передати кошти для З С У, вирішив купити дрон. Він бачив багато наших акцій, які ми проводимо. Так склалося, що Марка, тато Сергій теж зараз служить в лавах З С У. І таким чином він допомагає своєму батьку наближати нашу перемогу.
Допомагаю татові воювати, щоб швидше війна закінчилась. Була сильніша країна.
Цю партію F P V-дронів замовили в українських виробників. Загальна вартість перевищує півтора мільйона гривень. Співзасновник благодійного фонду «Відповідальні українці» Олександр Оверчук розповів, що волонтери та бізнес не втомлюються допомагати військовим, навпаки, намагаються закривати збори активніше.
Добре йдуть збори, тому що наш такий є продукт іменний ударний дрон, де організації, підприємства, прості громадяни, маленькі бізнеси, великі можуть задонатити двадцять тисяч і передати свій іменний дрон. Дуже багато людей долучається. Зараз, зокрема, був День волонтера, був День З С У.
Загалом за весь час діяльності фонду «Відповідальні українці» для Сил оборони передали коштів, технічних засобів та гуманітарної допомоги на суму понад двадцять мільйонів гривень. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.